Ось така трипільська богиня, богиня родючості, велика праматір. Получилася вона дійсно велика. Ось. І така без, без тих гіпертрофованих е, жіночих форм. Така дуже естетична, гарна получилася, культурна. От, але знов і витримана у всіх традиційних оцих орнаментах. Ось на її е, животику, в якому вона, це ж богиня родючості, вона вже носить е, в животику нове життя. І ось цей, ось цей символ, це символ нового життя, символ е, засіяної е, ріллі. От. А на грудях у неї, я, я думав, і було незрозуміло для мене самого, адже всі геометричні лінії, а тут щось незрозуміле, спіральне. От. А насправді це священна тварина була в трипільців, це вуж. Він охороняв посіви від гризунів, і це вужі охороняють найцінніше у богині. Ось бачите, голова вужа, і так же само з плечей сповзає і охороняє груди богині. Це я ходжу по столі, тому що вона настільки велика, що здалека вона трошки не справляє враження. Ось так вона ще поки що. Ось так вона ззаді вона вже помальована. От, в цей оригінальний такий колір теракотовий, е, колір оцих таких е, керамічних маленьких фігурок антропоморфних, які знаходили на поселеннях е, трипільської цивілізації. От. І я постарався відтворити так оцей колір, колір, щоб е, людина, коли бачить, з першого погляду було, було зрозуміло, що це саме, щоб воно було дуже впізнавано, от, тому що якщо б зробити в іншому кольорі, люди б не, не розуміли, що це. А так це буде. От, а вже самі оці е, геометричні лінії на її тілі я теж виділив так, що вони е, дуже, ну, трошки іншим кольором, патиною ковальською спеціальною. І вони, і їх теж здалека замітно, і тим більше вони такі об'ємні, вони не просто намальовані, а це об'ємна така, об'ємні лінії.
Ех, ось така, чесно кажучи, настільки е, перша моя робота, яку мені, ну, не хочеться віддавати. Мені, чесно кажучи, хотілося б віддати завдаток, <laughs> тому що настільки вона мені подобається, що я просто, в мене не, не, немає слів.
Сьогодні закінчив роботу над фігурою великої праматері. Це трипільська богиня родючості, богиня землі. Наші предки більше як сім тисяч років тому назад знали, кого любити і кому поклонятися. Сьогодні так якось якийсь такий символізм у, у датах, і я вирішив зняти відео на пам'ять, тому що е, сьогодні п'ятниця і рівно п'ять п'ятниць тому назад <clears throat> я почав роботу над цією скульптурою. І ще сьогодні теж е, день, коли сонце починає свій великий цикл. І я впевнений, що це не просто цей день з'явилась, можна сказати, на світ велика праматір з глибини тисячоліть. Вона така справді велика, три шістдесят висота.